Мої вітання! Ви дивитесь "Конкурент TV", і сьогодні в ефірі програма "Луцький автобазар". Сьогодні ми зробимо огляд однієї з найпоширеніших марок автомобілів в Україні Volkswagen. Бюджет у нас до 10 тисяч, а цінова категорія відрізняється, тому цікаво було б глянути навіть на дорожчі варіанти.
Фарбована, так, це Volkswagen. Вони майже всі фарбовані. <laughs> Два крила, але косметичні підкраси.
А чим хороший універсал, чим краще за?
Ну, універсал хороший тим, що машина м'якша трошки, машина більша. Це більш там для сімейних, я рахую, людей, там, які там мають, як то сказати, що постійно треба щось положити в машину, воно не буде заважати там в салоні.
Тобто багажник, як я розумію, вмісткий.
Так.
А шини зимові, резина.
Тут стоїть літня, але на титанових дисках в хорошому стані, яка ще від'їздить там не один сезон. По стану машина, я би сказав, для даних років ідеальна. Тож там два косметичних підкраси, це ще нормально.
Тобто рекомендуєте?
Звичайно, машина обслужена, масла, фільтра поміняні, цеп навіть замінений. Ну, хтось купить просто хорошу машину.
От зараз бачимо Volkswagen Passat. Як зазначає продавець, був привезений із Швейцарії. За цей Passat хоче продавець 12 тисяч 700 доларів. Має пробіг 270, а дизель 2.0. Зараз побачимо, який салон, яке кермо.
А ось тут ми бачимо Volkswagen Polo 2006 року випуску. Пробіг тут 200 тисяч кілометрів. Та за таку автівку продавці хочуть 5300 доларів, що є досить таки непоганою ціною. Ну, а тут у нас Volkswagen Golf 2009 року випуску. Бачимо, що продавці за цю автівку хочуть 7700 доларів. Бачимо автівку 2009 року випуску. Це Volkswagen Passat. Бензин 1,4 літри, що є досить економним. І за таку автівку продавці хочуть 7400 доларів. Зазначимо, що в цій комплектації ще є підігрів сидінь і круїз-контроль. Ми знайшли ще один Volkswagen Golf, але це Volkswagen Golf Plus, що відрізняється від звичайного 2009 року випуску, і ціна за таку автівку 7500 доларів. Ми побували на Луцькому автобазарі. Бачимо, що вибір чималенький, та ми знайшли досить хороші варіанти автівок, порівняли їхні ціни, стан та комплектацію. А ви підписуйтесь на наші соціальні мережі та не пропускайте головного.